Сьогодні 31 серпня на календарі День авіації України. Від часів перших польотів наші льотчики-авіатори доводять світові, що українське небо – це не просто повітряний простір, а символ свободи і незламності духу. Сьогодні, у часи випробувань, роль української авіації неможливо переоцінити. Наші пілоти – це справжні професіонали, які цілодобово захищають українське небо від ворожих атак. І сьогодні ми вшановуємо усіх, хто присвятив себе небу, тих, хто поліг за волю батьківщини, і дякуємо тим, хто продовжує боротьбу за наше мирне майбутнє. Підтримати наших захисників ви знаєте, як можете. Це долучитися до наших зборів. Долучайтеся, будь ласка, до збору саме 10 ударних безпілотних літальних апаратів для сил спеціальних операцій. QR-код скануйте і давайте разом допоможемо нашим захисникам та захисницям. Мене звати Ольга Білан і далі до головних оперативних новин. Нагадаю, що 26 серпня Україна втратила одного зі своїх найкращих пілотів і ветеранка російсько-української війни та громадська діячка Марія Берлінська, коментуючи загибель Олексія Меся, позивний Мунфіш, і нагадала, що Мунфіш і Джус Андрій Пільщиков, який загинув в серпні 23-го року, були тими пілотами, яких побачила Америка на своїх екранах. Вони спростували міфи російської пропаганди про те, що українці – це дикуни, яким не можна давати сучасну зброю. Марія Берлінська наголосила, це хлопці з голлівудською зовнішністю, з бездоганною англійською, з дуже чітко прописаними меседжами. Вони були тими, хто переконав американський народ. І цей візит став однією з точок відліку до того, щоб Україна отримала першу партію F-16, висловила думку Берлінська. І за її словами, Мунфіш і Джус зробили просто гігантську роботу та продемонстрували, що саме літаки F-16 є найкращим вибором для української сторони. Партнери переконували нас, що F-16 для України – це занадто дорого, додала Берлінська, але ми зараз бачимо ці літаки в повітряному просторі України, за що ми вдячні саме нашим героям і Джусу, і Мунфішу, які доклали просто колосальних зусиль для того, щоб F-16 з'явилися саме в Україні. Велика подяка і вічна пам'ять, вічна шана українським героям. Тим часом з'явилася інформація, що у центрі Москви спалахнула пожежа, вже кілька годин горить триповерхова адміністративна будівля. Давайте побачимо, як це є зараз.
Як повідомляється, площа займання складає тисячі квадратних метрів. До гасіння залучили і гелікоптери, і дрони, і навіть пожежний корабель. Тим часом на російській Камчатці зник гелікоптер Мі-8Т з людьми на борту. Як повідомляє «Осторожно новості», вертоліт компанії «Вітязь Аеро», яка займається туристичними перевезеннями, перестав виходити на зв'язок у районі вулкана Вачкажець. Повітряне судно здійснювало переліт із майданчика в районі вулкану на майданчик Миколаївка, але у призначений час екіпаж не вийшов на зв'язок. За попередніми даними, на борту перебувають 22 особи, 19 пасажирів і 3 члени екіпажу. На пошуки вилетів гелікоптер Мі-8, а також наземне угрупування Камчатського рятувального центру МНС Росії. Щодо інших авіакатастроф в Росії, то раніше, пам'ятаємо, у четвер, 25 липня, стало відомо, що у Калузькій області Росії розбився вертоліт. Йдеться про падіння Мі-28. Як пишуть російські пропагандистські пабліки, вертоліт розбився у Жиздринському районі Калузької області. Наразі офіційної інформації про загиблих та постраждалих немає, тоді не було. І такі вертольоти російська армія активно використовує для війни проти України. І партизани провели розвідку порту в Таганрозі Ростовської області. Він розташований на березі Азовського моря. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. Агент провів розвідку порту в Таганрозі та прилеглої до нього території. Передав інформацію про розміщення важливих об'єктів та вузлів, йдеться у повідомленні. Чим важливий загалом порт у Таганрозі? Таганрог – це місто в Ростовській області Росії, яке розташовано на березі Таганрозької затоки Азовського моря. Порт Таганрог є важливою частиною транспортної інфраструктури Росії. Він використовується для логістичної підтримки військових операцій окупантів, включаючи транспортування техніки, боєприпасів та палива. Порт Таганрога також є базою для військових судів, які забезпечують контроль над Азовським морем та прилеглими територіями. Зокрема, цей порт відіграє неабияку роль у забезпеченні військових дій Росії на півдні України та інших напрямках. І якщо говорити про розвідку портів Росії, то теж не вперше проводить таку розвідку. І, наприклад, у квітні партизани розвідали військово-морську базу окупантів у Новоросійську, Краснодарському краю Росії. Саме сюди загарбники перебазували більшу частину своїх кораблів після удару по штабу Чорноморського флоту Росії у Криму у вересні 23-го року. Також партизани часто проводять розвідку і на півострові. Російські добровольці, які воюють на боці України проти режиму диктатора Володимира Путіна, утрималися від участі у наступі ЗСУ в Курській області Росії. Це міг бути шанс для них воз'єднатися з батьківщиною. І, як пише Le Monde, Генштаб української армії нібито вирішив не допускати російських повстанців до операції за 2,5 роки, яка сталася саме на території країни-агресорки. І політик Ілля Пономарьов, який керує Легіоном Свободи Росії, і Денис Капустін, Рекс, командир російського добровольчого корпусу РДК, Підтвердили, що їхні підрозділи були виключені зі складу сил, які вторглися у Курську область. Двоє чоловіків також підтвердили набагато більш делікатну інформацію, яка за останні тижні стала відкритою таємницею в Києві, але яку жоден офіційний представник не буде коментувати публічно. Генштаб виключив ГУР, яке координує російських повстанців і проводить власні операції на території противника з Курської операції або принаймні з її початкової штурмової фази, як пише видання «Ле Monde». Джерело, близьке до повстанських рухів, повідомило і наступне.
ГУР і російські бійці були виключені з операції, але не з військових причин. Це більше з особистих причин. Командувач української армії генерал Олександр Сирський, який має певне суперництво з головою військової розвідки генералом Кирилом Будановим, хотів, щоб його хвилина слави була успішною.
Російські повстанці, які брали участь у різних вторгненнях до Росії з моменту свого першого рейду в березні 23-го року в Брянській області, а потім у більш масштабній операції в червні 23-го року в Білгородській області, намагаються не демонструвати надмірного розчарування через свою відсутність в Курській області. Як зазначив Пономарьов, процитую, якби Київ забажав, ми могли б управляти цими територіями в Росії. У нашому русі є колишні місцеві чиновники, в тому числі з Курської області, які могли б керувати альтернативною кремлівській місцевій владі. Кінець цитати. Він стверджує, що цей варіант обговорюється в Києві і певна недовіра більш активно у військовому відношенні. Ультраправа активістська група РДК зізналася, що Курська операція була для них неочікуваною, і це було неочікувано, і нас не запрошували брати участь, хоча ми б хотіли. З нашого боку ми готуємо інші штурми, інші сюрпризи, сказав Капустін. Однак лідери двох російських повстанських угрупувань не приховували свого захоплення успіхом українських військових у Росії, операцію, яка перевершила всі очікування і мала втішний результат. Дві групи, які брали участь у військових операціях ГУР навесні по обидва боки кордону, після російського наступу, розпочатого 10 травня на північ від Харкова, все ще відчувають певну недовіру з боку українців. І Пономарьов охоче визнає дві основні перешкоди на шляху підйому російського повстання. По-перше, це кадри, логістика і безпека. І, як зазначається, тільки 5% кандидатів у Легіон Свободи Росії вдається вибратися з Росії, і то через усі фільтри українських спецслужб, сказав він. Друга перешкода політична і стосується не лише України. Сказав він наступне, що нам не вистачає підтримки в Європі та Сполучених Штатах Америки, тому що ніхто не хоче зміни режиму в Росії. Захід цього боїться. Під час поїздок західними столицями Пономарьов сказав, що зустрічає все більше і більше чиновників, які приватно зізнаються, що не вірять у припинення війни без змін у Кремлі, але попереджають, що ніколи не скажуть цього публічно.
Далі про F-16. Данія готова була передати Україні винищувачі F-16 від самого початку повномасштабної війни, але тривала дискусія про те, чи це правильне рішення. Як пише «Європейська правда», про це заявила очільниця уряду Данії Метта Фредеріксен. За її словами, дискусії щодо постачання винищувачів забрали багато часу. Фредеріксен на прес-конференції Глобсек у Празі сказала наступне.
Мені шкода, що постачання F-16 забрало стільки часу. Особисто я готова була передати їх Україні від самого початку війни. Але була тривала дискусія про те, чи це правильне рішення, чи ні.
Вона не уточнила, хто саме гальмував постачання літаків, але висловила переконання, що досі залишається завдання, щоб Україна отримала від Заходу всю необхідну їй зброю. Фредеріксен також підтвердила, що з боку Данії немає жодних обмежень щодо використання наданої зброї, включно із літаками. І адміністрація Байдена відхилила пропозицію військових щодо відправки американських цивільних спеціалістів в Україну для обслуговування західної військової техніки, включаючи винищувачі F-16. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Раніше у Раді національної безпеки США розглядали відправку фахівців в Україну, проте у розвідувальному співтоваристві порекомендували відмовитись від цієї ідеї, пославшись на те, що за нинішніх умов це може бути небезпечним. Розвідувальне співтовариство висловило занепокоєння щодо перспектив того, що Росія буде намагатись вбити американських підрядників в Україні, приводить The Wall Street Journal слова одного з чиновників. Адміністрація Байдена не виключає відправку американських підрядників в Україну в майбутньому, але найближчим часом вони туди не поїдуть. На думку спеціалістів, технічне обслуговування бойових літаків може виявитися одним з вирішальних моментів для захисту України. Передбачається, що цю місію можуть виконувати європейські союзники Києва. Зазначимо, що один із високопоставлених нідерландських офіцерів вже підтвердив, що Амстердам буде оплачувати контракт між цивільною компанією та повітряними силами України, який передбачає обслуговування саме цих літаків. І Україна передала адміністрації Джо Байдена список цілей на території Росії, по яких ЗСУ хотіли б завдати удару ракетами «Атакамс». Вашингтон досі розглядає запит Києва, розповів CNN міністр оборони України Рустем Умєров.
Ми пояснили, який потенціал нам потрібен, щоб захистити громадян від російського терору, який спричиняють нам росіяни. Тому я сподіваюся, що нас почули.
Однак Сполучені Штати Америки, попри неодноразові прохання президента України Володимира Зеленського, наразі не планують послаблення обмежень на використання Україною ракет «Атакамс». Прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер заявив також наступне.
Ви чули, як ми говорили, що українці можуть використовувати безпекову допомогу Сполучених Штатів Америки, щоб захистити себе від транскордонних атак. Іншими словами, для протидії вогню. Але що стосується дальніх ударів, глибоких ударів по Росії, наша політика не змінилася.
Україна має лише обмежену кількість наданих США ракет великої дальності, і Сполучені Штати Америки дали зрозуміти, що Києву не слід очікувати ще однієї значної поставки далекобійних ракет «Атакамс» через обмежену кількість запасів у США та тривалий час виробництва нових, пише CNN із посиланням на офіційного представника США. Крім того, в Пентагоні кажуть, що більшість високоцінних цілей на території Росії знаходяться поза зоною дії ракет «Атакамс». І, наприклад, Росія вже відвела свої літаки на тилові аеродроми подалі від кордону. Але пан Умєров це заперечує і сказав і наступне, що ми показуємо, що аеродроми, які вони використовують для ударів по наших містах, знаходяться в зоні дії глибоких ударів, сказав Умєров в ефірі CNN.